Голова Могилів-Подільської районної ради Іван Телеватюк провів позачергову п'ятнадцяту сесію райради. У її роботі взяли участь двадцять п'ять депутатів. Серед присутніх начальник районної військової адміністрації Юрій Яцук та його заступники, керівники районних служб, установ, представники мас-медіа. Перед початком роботи очільники району привітали присутніх з Днем єднання, яке відзначається в Україні вдруге.
Єднання – це запорука нашої перемоги. Єднання військових, цивільних, працівників полів ферм, заводів, шкіл, лікарів, службовців. Тільки це буде нашою запорукою нашої перемоги. І ми це, на щастя, ми це єднання спостерігаємо і відчуваємо. Тому всім нам здоров'я, впевненості і разом до перемоги.
Сьогодні дійсно важливий день, день єднання усіх нас, єднання українців. Відповідно до указу президента Володимира Зеленського ми відзначаємо вже вдруге це свято. Усіх українців сьогодні поєднує єдине бажання – це жити, жити у світі, жити щасливо, жити однією сім'єю, з дітьми, з батьками. І на все це ми маємо повне право, тому що ми вдома, ми в Україні. Нова сторінка нашої єдності пишеться просто зараз. І від кожного з нас вона залежить, якою вона залишиться в історії.
Про стан злочинності та результати діяльності Могилів-Подільської окружної прокуратури за дві тисячі двадцять другий рік інформував її керівник Роман Піголь. Депутати одноголосно затвердили звіт про виконання районного бюджету за минулий рік, внесли зміни до бюджету дві тисячі двадцять третього року. Також заслухали питання про дострокове припинення повноважень депутатів та інші. З кожного прийняли відповідні рішення.